Вітаю, друзі! Євангеліє від Матвія, одинадцята глава, Господь закликає: прийдіть до мене. Усі релігії світу закони говорять: робіть, виконуйте, а Ісус кличе: прийдіть. Від нашого першого подиху і до останнього удару серця Бог кличе нас: прийдіть, прийдіть всі струджені і обтяжені, і я заспокою вас. Прийти до Господа означає повірити в Його велику любов, бо так полюбив Бог світ, що віддав свого Сина єдинородного, щоб кожен, хто вірить в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Прийти до Господа означає зрозуміти, що ми є грішні, уся наша праведність, як одяг заплямлений. Прийти до Бога – це визнати свою грішність, покаятись за свої гріхи, тобто змінити пріоритети життя, напрямок життя, віддати всі свої провини в руки Бога – це є сповідь. Прийти до Господа означає прийти до Його святої церкви, жити в спільноті церкви. Церква – це народ Божий, розсіяний по всій землі. Прийдіть до мене, кличе Ісус, але також християнин щодня кличе: прийди, Господи, вдивляючись у небо, підходячи до святого причастя, ідучи на святу літургію, ми кличемо: прийди, Господи. І живемо в цьому житті, ідемо від криниці до криниці, від сповіді до сповіді, від, від, від молитви до молитви, щоби колись в кінці життя почути: прийдіть, благословені, наслідуйте царство, яке було вам приготовлене, ще поки не повстав світ. Ось сьогодні ще до тебе звертається Боже Слово, сьогодні ще над світом лунає заклик, сьогодні Господь стукає до твого серця і тобі говорить: прийдіть, кличе Господь, прийди сьогодні, прийди і будь благословений. Друзі, прийдімо сьогодні до Бога з любов'ю, з вірою і молитвою, і нехай вас благословить всемогутній Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.